Можна? Будь ласка, враження ваші від гри, від Луцька.
Ну, хочу поздравить всю нашу команду, наших болельщиков с победой. После игры с Запорожьем нам хотелось реабилитироваться. Ну, начали не очень хорошо, проиграли первую четверть, но потом собрались в защите, хорошо побежали, попали. И вот результат такой.
Чимось Луцьк вас здивував?
Мы готовились. Я думаю, единственное, чем он нас удивил, то что не играли Джексон и Федчук. А так ко всем готовились, настраивались.
Будуть питання, колеги?
Особисто вам проти кого було з опонентів найважче? Хто вам сподобався з гравців луцької команди? В єдиноборствах, можливо.
Со всеми тяжело играть. Не знаю, даже со всеми <laughs> одинаково. Тяжело было тоже с Герасимчуком играть. Мы с ним в прошлом году вместе в одной команде играли. Ну, так, друг против друга немножко соревновались. Так.
Питання до головного тренера.
Можно идти?
Тобто таку кількість матчів. Як на команду впливають ці часті переїзди і часті ігри?
Во-первых, хочу поблагодарить луцкое руководство клуба, потому что, вот отвечая на ваш вопрос, у нас действительно очень плотный график, очень много выездов, переездов, и ваш клуб и руководство пошло нам навстречу и перенесли игру. Еще раз огромное вам спасибо, потому что я не знаю, что бы мы делали, если бы вы нам не пошли навстречу. Ну, вы знаете, еще раз продолжаю отвечать на ваш вопрос, естественно, у нас некоторые игры на усталости, и вот как предыдущая игра с Запорожьем, она показала, что да, где-то у нас бывают определенные спады. Но сегодня поначалу тоже не все проходило гладко, но потом смогли внести кое-какие коррективы, ребята разбегались, и по нападению была вообще, наверное, лучшая наша игра в сезоне.
Перша чверть – це, можливо, наслідок недооцінки Волиньбаскета гравцями?
Нет, Готовились, настраивались нормально. То есть в первой четверти ваши ребята пробили 6-10 трехочковые, забили 18 очков. После это феноменальный процент. Ваша команда действительно очень хорошо сыграла в нападении, поэтому нам пришлось вносить кое-какие коррективы, потому что мы действительно не всегда справлялись с этими моментами.
111 очок ви набрали. Це, напевно, найкращий показник в цьому сезоні. Ви очікували таку результативність? По ходу матчу додали?
В принципе, нет, потому что как бы мы не играем в столь яркий результативный баскетбол. Но если такое получается, я как тренер не против. Я так думаю, что и болельщики, игра получилась яркая, результативная, более интересная.
В Україні зрозуміло, ваш клуб ставить найвище завдання. Які завдання на євросезон? Ви пройшли Енергію.
Да, мы попали в топ-8, это для нас огромное достижение. То есть первоначально ставились там задачи выйти из первой группы, потом из второй, потом мы еще следующий раунд прошли. Я так думаю, что мы подарили нашим украинским болельщикам захватывающие игры. Ребята, многие посмотрели европейский баскетбол, плюс наши молодые игроки получили колоссальнейший опыт. Вы видите, у нас много там Сидоров, Петров, Антипов, 20-летние ребята, которые никогда на таком уровне не играли. Это еще один колоссальный плюс. Задачи мы продолжаем ставить перед собой только максимальные. Выходить, играть и показывать хороший баскетбол. Но там дальше будет все труднее и труднее. Там такие уже монстры пошли, что действительно будет очень непросто. Но будем биться и стараться.
Які відчуття від такого своєрідного дебюту проти такої команди?
Ну, насамперед хочу привітати "Хімік" з перемогою, гарно грали. Подякувати нашим вболівальникам, які прийшли в будній день нас підтримати. Ну, а щодо гри, ну, спочатку нам вдавалося забивати очки, якби получалось в нападі грати, але потім якби "Хімік" знайшов свою гру, їхні центрові домінували сьогодні під кільцем. Ну, "Хімік" одна, ну, найсильніша команда в Україні. А щодо, ну, якби, дебюту, ну, хочу сказати дякую тренерам, які дали мені шанс сьогодні зіграти. Як, ну, так вийшло, так вийшло.
Хвилювання було відчутне?
Ну, якби то трішки було, але якби вийшов на майданчик, пару раз стукнув м'яч, і вже пройшло хвилювання.
Ну, напевно, перейдемо до Дмитра Йосиповича. Грандіозного результату проти чемпіона країни. Все ж, які були завдання, що команда втілила в життя, що не вдалося?
Ну, теж хочу привітати "Хімік" з перемогою, подякувати вболівальникам. В будній день, в 2 години дня прийшли, підтримували. Дуже приємно, і я думаю, що хлопців це теж якби підбадьорювало і давало якби енергію. Через те, що, ну, якби, у нас сьогодні було дуже, ну, якби багато гравців, які з основного складу, які не приймали, по об'єктивним причинам не приймали участь у сьогоднішній грі. Ну, якби лягла велика відповідальність на Полюляка, Герасимчука, Тимощука. Дуже якби і так вони по сезону дуже багато часу проводять на майданчику, і сьогодні їм потрібна була якраз ця енергія, за яку ми вдячні нашим вболівальникам, підтримували, дуже приємно. Ну, а по самій грі 20, у нас 20 24 втрати. Я рахую, що це дуже багато. Ну і спочатку, да, ми забили з дистанції, але і Южний, в принципі, непогано сьогодні відстрілявся, 40, 42%. А вже під кінець, коли, ну, якби ми втомилися, почали грати з-під кошика, і тяжко було без Шона, з Петровим нам справлятися. Дуже гарно виводили його в кінці на завершальні атаки якраз під кошика. Відповідно, потрібно було стягуватися під кошик і появлялися відкриті кидки. В принципі, я говорю, що наші основні ігри далі. З Хіміком було тяжко, але мені теж якби дуже приємно, що сьогодні випала можливість, така, напевно, штучна можливість заграти молодих гравців, подивитися, хто як буде себе вести з таким хорошим суперником.
Чи відновляться травмовані до недільного матчу з одеською Біпою?
Ну, ми плануємо, ми через те їх сьогодні не загравали, щоб мати можливість їх відновити до гри з Біпою.
Чим викликано, що в 14 годин починали зустріч так рано?
Ну, це якби споконвічна наша проблема, це те, що ми не маємо якби можливості в цьому залі розписувати, коли нам тренуватися, коли нам приймати ігри. Це наша, якби я говорю, це наша споконвічна проблема. Ми підлаштовуємося завжди під людей, які таку можливість мають. Не знаю, чому так відбувається. Ну, це вже питання, я думаю, не до мене, а до дирекції клуба і спортивної школи. Не знаю, тяжко мені пояснити, чому якби одним ця можливість дана, а іншим не дана. Ну, ми в будь-якому випадку працюємо, ми розвиваємося як клуб, ми розвиваємо, намагаємося, як це можливо, розвивати молодих гравців, даємо їм можливість виходити і бачити, над якими проблемами, в якому напрямку треба працювати для того, щоб бути на одному рівні з найкращими гравцями нашої країни. Я думаю, що це для молодих гравців це неоціненний досвід, і в подальшому, я думаю, що це їм допоможе якби в професійному їхньому розвитку.